Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні вирішили зарізати свинку. Приїхав чоловік, свинку нашу, та, що була свиноматкою менша. Ну, так ми вирішили і закололи. Зараз вже смалять, зараз покажу. Ну ось, це півтушки свині. Ось таке сало на ній було велике, а тут і вовсі на один палець. Ось тут взагалі, ну, на один палець. Ну, так, щось да й буде. Реберце, якась костомашка, якесь м'ясце. Ось такі гарні стенячки, м'ясце. Ну, ось така в нас свинка. Маленька, але є. Так, впоралися ми вже зі своєю свинкою. Тепер хочу зважити голову. Ось така голова без вух, правда, на вазі 0. І приблизно вагу будемо знати від голови. Дивіться, 3 кг 365 грам. І помножуємо на 2, тобто буде приблизна вага нашої свинки живою вагою була 66 кг. Ну, непогано, хотілося б краще, але ця свинка була менша і місяць після опоросу. Ну, ось такі в нас справи, результати такі нашої свинки. Всім дякую за перегляд. Чистого мирного неба, здоров'я, бережіть себе, бережіть свої родини. Ну, а ми поїхали працювати далі. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей!